Іван Михайлович Носаль – людина, яка все своє довге і многотрудне життя присвятила вивченню природи, її рослинного світу. Добре знаний на Україні і далеко за її межами дослідник лікувальних і лікарських рослин.
Це кадри з фільму, посвячений в таємниці зелень світу Василя Рябунця. Відзнята стрічка у 1995 році за рік до смерті Івана Носаля. Він жив в єднанні з природою і знав цілющі властивості кожної рослини. Таким він і залишився в пам'яті знайомих.
Він був людиною, який жив з природою, в природі, беріг кожну квіточку, кожен листочок. Він шукав в ній помочі людям і віддавав.
Любов до рослин Іван Носаль перейняв у батька Михайла. Завдяки своїм знанням вони допомогли багатьом людям. Про династію травознавців згадує і Ольга Драган. Жінка не з чуток знає про Івана Носаля. Своїм здоров'ям завдячує саме йому.
Іван Михайлович лікував мене. І я щиро вдячна, що я майже зовсім тих пігулок, як ми називаємо, не вживала, а натурпродуктом.
Сьогодні життєву справу свого батька та діда у Рівному продовжує Костянтин Носаль.
За години дві-три кінчини батька я абсолютно ясно почув заповіт. Вертайся до людей, твоя справа займатися лікуванням, а не якимись там військовими, можливо, і необхідними речами. Ну, а заповіт не можна не виконувати.
Аби пам'ять про відомих травознавців жила, міський голова Рівного подарував краєзнавчому музею погруддя Івана та Михайла Носалів.
Знімаємо, Володимир?
Усі свої знання про лікарські властивості рослин Іван Носаль виклав у двох книгах. Перша вийшла наприкінці 50-х років «Лікарські рослини і способи їх застосування в народі». Написана вона була спільно з батьком. За радянських часів це була перша книга про народну медицину. А через 4 десятиліття світ побачила ще одна книга травознавця «Від рослини до людини».
З народної медицини безліч матеріалів взято наукою. З народної медицини безліч матеріалів ще наука не успіла взяти.
Тетяна КЛИМЧУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».